Так, нехай є така система. Значить, звичайно, ми її можемо розв'язувати графічним методом, можемо методом підстановки розв'язувати. Давайте спробуємо метод додавання. Значить, в чому полягає метод додавання? Щоб використати метод додавання, потрібно привести нашу систему до такого вигляду, щоб або коефіцієнти при х були протилежними числами, або коефіцієнти при y були протилежними числами. Давайте зробимо так, щоб коефіцієнти при х були протилежними числами. Зараз у нас при х знаходяться коефіцієнти 6 і 3. Що можна зробити? А можна друге рівняння помножити на мінус 2. Тоді ми отримаємо ось тут мінус 6х, а тут будуть 6х, і будуть протилежні числа у нас. Значить, переписую перше рівняння. Множу друге на мінус 2, буде мінус 6х, мінус 4y на мінус 2 плюс 8y. Дорівнює 46 на мінус 2, це мінус 92. Так, система отримає. Тепер можу додати окремо ліві і праві частини. Пишемо так, як от ми в стовпчик додаємо. 6х додати мінус 6х, це буде 0. Значить, х взаємознищуються. Y. 7y додати 8y, це буде 15y. Дорівнює. 2 плюс мінус 92, це буде мінус 90. Так, щоб знайти y, потрібно обидві частини поділити на 15. Дорівнює мінус 90 поділити на 15. Це буде 6, мінус 6. Мінус 6. Так, мінус 6. Знайшли y. Тепер, щоб знайти x, потрібно в довільне рівняння системи підставити замість y мінус 6, і ми отримаємо рівняння відносно змінної x. Давайте у перше рівняння замість y підставимо мінус 6. Значить, пишемо 6х плюс 7 помножити на мінус 6 дорівнює 2. 6х, 7 помножити на мінус 6 це мінус 42. Дорівнює 2. Переносимо. Це буде 2 плюс 42. 6х дорівнює 44. Х дорівнює 44 поділити на 6. Можна скоротити. Х дорівнює 22 третіх. На 2 скорочуємо. Можна виділити цілу частину х дорівнює 7,1 третя. Так, знайшли і х, і y. Можемо записати відповідь. Значить, на першому місці у нас завжди х, пам'ятаємо про це, значить, буде пара чисел 7,1 третя і мінус 6. Так, ми з вами